Усім привіт! Як правильно сказати «я розмовляв»? I talked. I had talked. I was talking. Чи I had been talking. І скажу, що всі ці варіанти можна перекласти як «я розмовляв». Але важливо розуміти, яку з цих чотирьох форм «розмовляв» потрібно використовувати в певній ситуації. Ніколи не орієнтуйтеся на саме слово «розмовляв». В англійській воно не має жодного сенсу без контексту, тому що без контексту «розмовляв» одночасно існує в чотирьох формах. Завжди орієнтуйтеся на ситуації, коли саме розмовляв. Наприклад, учора, щодня, розмовляв до того, як я прийшов, або розмовляв, коли я прийшов. Вам потрібно запам'ятати моделі цих ситуацій, самі схеми цих ситуацій і навчитися їх автоматично розпізнавати та інтуїтивно їх відтворювати. Давайте я коротко нагадаю вам ці моделі та ситуації. Отже, Past Simple – проста дія в минулому. Вказується точний час, коли відбулася дія, або це чітко зрозуміло із контексту. Julia called on Friday. She told me about her problem. Джулія телефонувала в п'ятницю. Вона мені розповіла про свою проблему. Коли розповіла, цього немає в реченні, але це зрозуміло з контексту. У п'ятницю, коли вона зателефонувала. Past Simple – це також дії, що повторюються у минулому. Every morning I woke up and ran to the lake. Щоранку я прокидався і біг до озера. Якщо ми хочемо більш яскраво підкреслити те, що постійно відбувалося раніше або колись, а зараз уже не відбувається, використовуємо модель used to do. Колись або раніше робив чи був, а зараз уже ні. I used to live here. Я раніше жив тут. We used to be friends. Ми колись були друзями. Ми раніше дружили. Past Continuous нам потрібен, щоб описати дії, що відбуваються в якийсь конкретний момент у минулому, те, чим ми займалися в той час. I was talking to her at that moment. У той момент я саме розмовляв із нею. She was leaving when I came. Вона вже йшла, коли я прийшов. She was cleaning while Chris was working at the computer. Вона прибирала в той час, як Кріс працював на комп'ютері. Past Perfect використовується, щоб підкреслити, що дія відбулася ще до іншої дії або часу у минулому. She had left when I came. Вона вже пішла, коли я прийшов. I had finished by seven o'clock. До сьомої години я вже закінчив. І Past Perfect Continuous використовується для того, щоб підкреслити тривалість дії до іншої минулої дії, або скільки вона тривала до іншої дії. She had been learning Spanish for two years by the time she moved to Spain. Вона вже вивчала іспанську два роки до того часу, як переїхала до Іспанії. My hands were dirty as I had been fixing the car. У мене були брудні руки, так як я ремонтував машину. До цього. They said they had been waiting for half an hour. Вони сказали, що чекали півгодини.
Нагадаю, що з before і after за класикою вживається past perfect. Але якщо дії відбуваються одна за одною, а before і after лише пов'язують ці дії, можна використовувати past simple замість past perfect. Значення before і after чітко вказують на черговість дій, тому наявність past perfect стає необов'язковим. She left before I came. Вона пішла до того, як я прийшов. She left after I came. Вона пішла після того, як я прийшов. Але якщо нам потрібно виокремити важливість того, що дія відбулася ще до того або після того, краще використовувати past perfect. She had left before I came. Вона пішла ще до того, як я прийшов. She left after I had come. Вона пішла лише після того, як я прийшов. Past perfect обов'язковий, якщо можливе нерозуміння в черговості дій. Наприклад, She left when I came. Вона пішла, коли я прийшов. Я прийшов, і вона пішла. She had left when I came. Вона вже пішла, коли я прийшов. Вона пішла, а потім прийшов я. А зараз давайте опрацюємо дієслова, які ми сьогодні будемо використовувати в тренажерах. Дієслова – це центр речення, тому ми не повинні над ними довго думати і витягувати їх із пам'яті. Якщо ви можете швидко реагувати на ці дієслова і добре їх знаєте, можете сміливо пропускати цей фрагмент і переходити до наступного тренажера. Давайте почнемо. Let's get started. To heat, to heat up. Нагрівати, розігрівати, обігрівати. To ruin. Зіпсувати, зруйнувати, згубити. To bleed. Кровоточити, йти про кров. To injure. Травмувати, пошкодити, поранити. To deliver. Доставити, донести. To dry, to dry up. Сушити, висушити, витирати вологу. To spill. Пролити, розлити, розсипати. To bathe. Купатися, промити. To punish. Карати. To convince. Переконати, умовити. To prepare. Приготувати, підготуватися. To manage to do. Вдаватися, виходити, впоратися, змогти. To fail to do. Не вдаватися, не виходити, підводити, провалити, зазнати невдачі. А тепер англійською.
Пролити, розсипати. To spill. Зіпсувати, зруйнувати. To ruin. Доставити, донести. To deliver. Вдаватися, виходити, змогти. To manage. Нагрівати, обігрівати. To heat. Кровоточити. To bleed. Сушити, витирати вологу. To dry. Не вдаватися, не виходити, зазнати невдачі. To fail. Приготувати, підготуватися. To prepare. Травмувати, пошкодити, поранити. To injure. Карати. To punish. Переконати, умовити. To convince. Вдаватися, виходити, змогти. To manage. Купатися. To bathe. Доставити, донести. To deliver. Нагрівати, обігрівати. To heat. Приготуватися, підготуватися. To prepare. Висушити, витирати вологу. To dry. Зіпсувати, зруйнувати. To ruin. Не вдаватися, не виходити. To fail. Кровоточити, йти про кров. To bleed. Травмувати, поранити. To injure. Переконати, умовити. To convince. Пролити, розсипати. To spill. Вдаватися, змогти. To manage. Купатися, промити. To bathe. Карати. To punish. Не вдаватися, провалити. To fail. Добре, не потрібно бездумного зубріння незрозумілих формул часів і болісного перекладу в голові. Перше, що потрібно, це зрозуміти логіку англомовного мислення. Друге – багаторазово тренувати моделі конкретних ситуацій, поки ви їх не заїздите настільки, що вони підуть зі свідомості на рівень підсвідомості. Це і називається автоматизм мови. Так ви говорите рідною мовою, ви просто автоматично використовуєте модель, яка підходить до ситуації, про яку ви говорите. Але в рідній мові вам також потрібні були сотні повторень, щоб освоїти моделі часів і автоматично використовувати їх у потрібній ситуації. Тепер ви робите це інтуїтивно, підсвідомо. А інтуїція завжди виникає тільки на основі практичного досвіду.
Розмовна мова – це скоріше не знання, а навичка, яка досягається тільки тренуванням, багаторазовим тренуванням одного й того самого, повторенням однієї й тієї ж дії, у нашому випадку повторенням одного й того ж речення десятки разів. Ви маєте побачити в реченнях не набір окремих слів, а моделі ситуації. Це і є інтуїція. Що ж, почнемо відпрацьовувати нашу інтуїцію і автоматизм. Мало-помалу все стане на свої місця, я обіцяю. А тепер до справи. Полетіли. Here we go. Вони протопили будинок до того, як приїхали гості. They heated the house before the guests arrived. Вони протопили будинок ще до того, як приїхали гості. They had heated the house before the guests arrived. Коли гості приїхали, ми протопили будинок. When the guests arrived, we heated the house. Коли гості приїхали, ми вже протопили будинок. When the guests arrived, we had already heated the house. Коли гості приїхали, ми якраз протоплювали будинок. When the guests arrived, we were heating the house. Коли гості приїхали, ми протоплювали будинок вже багато годин. When the guests arrived, we had been heating the house for hours. Ми ще не протопили будинок, коли приїхали гості. We hadn't heated the house when the guests arrived. Я якраз розігрівав залишки піци в мікрохвильовці, коли зникло світло. I was heating up some leftover pizza in the microwave when the power went out. Вони прогрівали сауну понад годину, перш ніж зайшли всередину. They had been heating the sauna for over an hour before they got inside. Вона розігрівала духовку, поки я готував піцу. She was heating the oven while I was preparing the pizza. Вони протопили будинок до того, як їхні гості приїхали, але було все ще холодно.
They had heated the house before their guests arrived, but it was still too cold. Вони раніше топили сауну кожну п'ятницю. They used to heat the sauna every Friday. Вона вже надто довго прогрівала сауну, і всередині ставало занадто спекотно. She had been heating the sauna for too long, and it was getting too hot inside. Він грів молоко п'ять хвилин, поки воно не було готове. He had been heating the milk for five minutes until it was ready. Коли вона розігріла залишки курки, ми пообідали разом. When she heated up some leftover chicken, we had lunch together. Я розігрів духовку, перш ніж почав випікати пиріг. I had heated up the oven before I started baking the pie. Він уже занадто довго розігрівав залишки лазаньї, і вона вже почала підгорати. He had been heating up leftover lasagna for too long, and it started to burn. Я якраз розігрівав свою вечерю, коли ти подзвонила. I was heating up my dinner when you called. Мікрохвильовка нагріла мою каву всього за тридцять секунд. The microwave heated up my coffee in just thirty seconds. Я розігрівав сковорідку, поки Джулія нарізала овочі. I was heating the frying pan while Julia was chopping the vegetables. Вона розігріла залишки ще до того, як я дістався додому з роботи. She had heated up the leftovers before I got home from work. Духовка грілася вже десять хвилин, коли я поставив піцу всередину. The oven had been heating for ten minutes when I put the pizza in. Я приготував інгредієнти для торта ще до того, як Дебра прийшла допомогти.
I had prepared the ingredients for the cake before Deborah came to help. Коли прийшла Беверлі, я швидко приготувала салат, і ми пообідали. When Beverly came, I quickly prepared a salad, and we had lunch. До того часу, як прийшла Беверлі, я вже приготувала салат. By the time Beverly came, I had already prepared the salad. Колись я готувала вечерю кожного вечора. I used to prepare dinner every evening. Ми готувалися до іспиту, поки вони не прийшли і не влаштували вечірку. We had been preparing for the exam until they came and had a party. Вони готували презентацію, коли відключили електрику. Зникло світло. They were preparing the presentation when the power went out. Команда готувалася до гри вже багато тижнів до того, як вони нарешті зіграли. The team had been preparing for the game for weeks before they finally played. Ми вчора цілий день готувалися до вечірки. We were preparing for the party all day long yesterday. Раніше я постійно готував місцеві страви. I used to prepare meat dishes all the time. Вона отримала цю роботу, так як добре підготувалася до співбесіди. She got the job as she had prepared well for the interview. Райлі сказав, що вони ще не підготували презентацію. Riley said they hadn't prepared the presentation yet. Я склав тест, тому що я добре до нього підготувався. I passed the test because I had prepared well for it. Я вирішив не складати тест, так як в мене не було достатньо часу до нього підготуватися.
I decided not to take the test as I hadn't had enough time to prepare for it. Трейсі запитала мене, скільки я готував цю презентацію. Tracy asked me how long I had been preparing the presentation. Кухар сказав, що він готував торт вісім годин. The chef said he had been preparing the cake for eight hours. Молодці! Розбивайте тренажер на фрагменти по одній до двох хвилин і відпрацьовуйте один цей фрагмент десятки разів, поки не досягнете результату. Результат – це безпомилкова швидка реакція, злита та швидка мова. Тому крутити весь тренажер одразу немає сенсу. Маленькі фрагменти легше відпрацювати. Фрагмент за фрагментом, а потім весь тренажер. Якщо виникають проблеми з окремим реченням, зупиніться, розберіться, що не так, у чому помилка. Прослухайте і скажіть речення вдумливо, повільно, усвідомлюючи саму ситуацію. А потім скажіть його п'ятдесят разів, поступово набираючи швидкість, сто відсотків допоможе. Проговорюйте такі проблемні речення протягом дня. Обіцяю, якщо будете працювати чесно, якісно і не шкодуючи себе, результат вас дуже здивує, і досить скоро ви перестанете думати, як сказати, і сконцентруєтеся на тому, що сказати. Давайте додамо ще дієслова та контексти і потренуємо ще раз минулі часи та відмінності між ними. А тепер до справи. Поїхали. Let's get going. Коли я прийшов, вона переконала Дена залишитися на вечерю, і ми повечеряли разом. When I came, she convinced Dan to stay for dinner, so we had dinner together. Коли я прийшов, вона вже переконала Дена залишитися на вечерю, і він сидів за столом. When I came, she had already convinced Dan to stay for dinner, and he was sitting at the table. Коли я прийшов, вона якраз умовляла Дена залишитися на вечерю. When I came, she was just convincing Dan to stay for dinner. Коли я прийшов, вона вже п'ять хвилин умовляла Дена залишитись на вечерю. When I came, she had been convincing Dan to stay for dinner for five minutes. Вона сказала, що все ще не покарала свого сина. She said she still hadn't punished her son. Трейсі сказала, що якраз розігрівала вечерю.
Tracy said she was just heating the dinner. Одяг вже висох, коли я пішла складати його. The clothes had already dried when I went to fold them. У Джошуа сильно йшла кров, тому що він пошкодив голову у аварії. Joshua was bleeding heavily because he had injured his head in the accident. Олівія поранила руку, коли нарізала овочі. Olivia injured her hand when she chopping vegetables. Суддя покарав його, оскільки він доставляв наркотики в минулому. The judge punished him because he had delivered drugs in the past. Вони були незадоволені, так як не змогли переконати свого начальника передумати. They were unhappy as they had failed to convince their boss to change his mind. Маленька дівчинка плакала, так як поранила коліно, і воно сильно кровоточило. The little girl was crying as she had injured her knee and it was bleeding heavily. Вона впустила пакет цукру, і він розсипався по всій підлозі. She dropped a bag of sugar and it spilled all over the floor. У Ніла з носа йшла кров, поки лікар не приїхав і зупинив кровотечу. Neil had been bleeding from his nose until the doctor arrived and stopped bleeding. Брайан і Кайла були дуже раді, тому що нарешті закінчили проект, яким вони займалися вже багато місяців. Brian and Kayla were happy because they had finally finished the project they had been doing for months. Вони пролили фарбу на підлогу і зіпсували килим. They spilled the paint on the floor and ruined the carpet. Вона провалила тест, тому що погано підготувалася, тому що не підготувалася достатньо добре.
She failed the test because she hadn't prepared well enough. Вона вже висушила волосся до того часу, як відключили електрику. She had dried up her hair by the time the power went out. Я травмував спину, коли купався в озері. I injured my back when I was bathing in the lake. Трейсі була дуже рада, тому що купила сукню, яку вона шукала довгий час. Tracy was happy because she had bought a dress she had been looking for a long time. Вона пролила свою каву на стіл і зіпсувала книгу, яку вона читала. She spilled her coffee on the table and it ruined the book she was reading. She had been reading. Вона витирала посуд, коли почула новини про аварію. She was drying the dishes when she heard the news about the accident. Вайлі навіть не зрозумів, що поранився, поки не побачив, що його рука кровоточить. Wiley didn't realize that he had injured himself until he saw that his arm was bleeding. Цю компанію було покарано штрафом, оскільки вони не змогли доставити товари вчасно. The company was punished with a fine as they had failed to deliver the goods on time. Я пролив каву на мою улюблену сорочку і зіпсував її. I spilled coffee on my favorite shirt and ruined it. Він був щасливий, тому що йому вдалося закінчити проект раніше терміну. He was happy because he had managed to finish the project before the deadline. Я не розумів, що поранив ногу в душі, поки вона не почала кровоточити. I didn't realize I had injured my foot in the shower until it started bleeding. Вони були дуже задоволені, оскільки їм вдалося вмовити клієнта підписати цей контракт.
They were really happy as they had managed to convince the client to sign the contract. Чудово! Після того, як зможете швидко і правильно реагувати, дивлячись на екран, я раджу попрацювати на тренажері без візуального контакту. Просто працюйте на слух, не дивлячись на екран, дивіться у бік. Ви маєте голосно говорити вголос, а не напівголосно рухати губами. Не раджу заплющувати очі, не можна допускати, щоб це входило у звичку. Потрібно, щоб ваш зір теж працював і відволікався на інші подразники, як це відбувається у реальному спілкуванні. Ну а тепер потрібно підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нового відео і не пропустити його. Підтримайте канал вашими вподобайками та коментарями. Поділіться посиланнями на відео з друзями. Це дуже мотивує і допомагає в розвитку каналу. І я вам дуже вдячний за це. Ніколи не здавайтеся. І пам'ятайте, щоб знати, потрібно розібратися і зрозуміти матеріал, а щоб уміти, потрібне тренування і практика говоріння. А на сьогодні все. До зустрічі!